Всім мирного неба. Silver Bullet на зв'язку. І розпаковка, розпаковка, розпаковка. Так. Відео потім буду прискорювати. Така розпаковочка під Депхаус. І конверти все хорошо, тільки вони буває так погано відкриваються. Так, не, не палим, не палим. Ось все. У нас откриточка. Откриточка. Візьмемо ножика. Надо було наготовити. Так. Така дитяча книжечка. Ну, гарно. Така дитяча книжечка закопала. Щоб було як документи. Теж так буду відправляти. Так. І ось головний прикол. Ось тут чотири монети, і їх кожну треба відколупнути. Як це зробити, я поки що не знаю. Спробуємо акуратненько, щоб не нашкодити книжечки. Так. Це складно робити на камеру. Но ми будемо акуратно. От. Це ж треба такого додуматися. Так. З фарбою трохи злазить. Ну нічого. Це якась дитяча казка, ще, мабуть, ще радянського видавництва. Трошки вона постраждала. Фарба в основному відклеїться. Отак ось. О. Це у нас. Так. Ага. Так, не палимо дані. Сестриця Альонушка і братець Іванушка. Так, це ще дев'яностий рік видавництва. Так, ось воно так відпечаталося. Так, монетки дивимось в наступному відео.
Так, виграв я з боєм монетки. Кожна монетка була на окремому аукціоні на Фейсбуці. І я торгувався за марки. Одна була вигідно пішла, а решта були, треба було заморочитися. Так, вмикаємо підсвітку. Так, ось це сама найстаріша одна марка сімдесят шостого года. Моден, модельний двір, цей, монетний двір J. Далі. Так. Це у нас одна марка. Ой, бликує в блиску якому. дев'ятсот четвертого. Це у нас, здається, Д. Це у нас марка дев'ятсот восьмого. Ой, як блистить, а? Не можу сфокусувати на модельний двір. Щоб побачити. Чи не видно? F, здається, F, так. Так, це у нас дев'ятсот першого. Теж F. На цьому все. Всім мирного неба, всім успіхів, гарних покупок. До побачення. Всім мирного неба. Silver Wolf на зв'язку. І так, сьогодні дві посилочки. Ось з нової пошти. Так, одну я відкривав, тому що вона йшла накладним платежем. Зараз дістанемо при вас. Так. Ось я виграв два кільця. Але перше, продавець відправив звичайним платежем.
Ну що, кинувся я показувати, я загубив. Тільки що облазився машину і знайшов. Так, перші посилки я вже дивився, тому що цей на новій пошті. Так. Я виграв два кільця. Ось таке ось удоробило. двадцять перший розмір. Срібло, камінь невідомий. Тут камінь два рази важче за кільце. І друге я виграв ось таку ось шістнадцять з половиною на мізинець. До речі, ставочка оця жовтенька, вона із золота. Зараз перемкнуся на макро. Ось ставочка риженька не передає. Ось вона із золота. Тут якийсь там міліграм золота. Так, кожне кільце я виграв по сто гривень, але доставка і наложка ще сожрала дев'яносто п'ять гривень. Хоча я просив продавця відправити як документи, ну, видно, він не зрозумів. Так, ось така ось. Так, не хоче фокусуватися. Недостатнє освітлення. Ось така ось. Буде в мене тепер печаточка. Наступна посилочка. Вже буду зразу знімати на макро. Ось якась посилочка. Так, як завжди, YouTube радує, реклама всякої фігні. Теж, теж я просив пакувати як документи. Так, ось тут ось це в мене тут монети. Щас я їх розпакую і буду детально показувати. Ось отакого ось, друзі, ні в коєму разі робити не потрібно. Скинули всі монети в один гаманець. Так пакувати монети не потрібно.
Здається, я ще одну й подряпав. Так, це у нас монета. Камера. Ні, може і подряпав, ну тут ще подряпини були до цього. Не хочемо фокусуватися. Нормально працювати камера відмовляється. Так, це у нас десять марок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, п'ятнадцять грам, срібло шістсотої проби. Це у нас десять шилінгів. Здається, Австрія. Що з камерою? Знаєте, прямо містика. Камера відмовляється працювати на телефоні. Так, ось десять шилінгів тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Австрія. Гарна така красива монетка. Без підсвітки темно. А так, ні, так ось буде на вікні якась нормально. Ось. Гарна монетка. Один гульден тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Це у нас гульден, не помню, Данія, Голландія. Вагою п'ять грам. Гарна монетка. Має трошки підчистити. Так, ну і це у нас, це у нас е, двісті лей, Румунія тисяча дев'ятсот сорок другого року. Так, маленькі монети десь приблизно по двісті гривень. Велика монета обійшлася чотириста з чим-то гривень. Так. Всім привіт. Silver Wolf на зв'язку. Зробимо тихіше музику. Щоб не забанили. Так, бо я знімаю як і на TikTok, потім роблю велике відео. І на YouTube також. Так, купив я такі ось ваги. Вони декількох видів є. ем ейч двісті я вирішив не брати, взяв ці. Хоча якість така собі посередня. Пластик.
Защіпка чомусь не тримає. Ось такі ось ваги. Так. Ось такі купив ювелірні ваги. Що ватагерка двадцять грам радянська. Так. Показує до сотих. Так. Показує, що тут не двадцять грам. Так. Угу. п'ять, чотири. Трошки не дотягує. Ваги треба буде калібрувати. Ваги я купив, тому що деякі нумізмати цікавляться вагою монети. Тобто люди не знають, яка вага монети, тому що вони переважно купляють її як срібло. І от за однею з умов продажу успішного є монета на вагах. Так. Так, наступна. Ось так треба пакувати документи. Отак ось. Оце буде п'ятдесят п'ять гривень. Так. Зараз я за камерою її відкрию, тому що ці язички теж буває не відкриваються. Ось це вже проблеми, проблеми. Так, давай, давай, давай. Так, ось все, так, на камеру достаємо. Так. Ось у нас тут. А ножик вже готовий. Так. А. Так. Газетку ще потім маю почитати. Бачите, що Хар- Харківські ізвістія. Ага. Це нам ось це нам марки прийшли. Це нам прийшли марки. Так, зараз я ось стібну і буду детально показувати. Так, декілька хвилин в мене пішло, щоб їх отуда виколупати. Так. Зараз включимо підсвітку. Так, це в нас три марочки. Теж досить непогано вони мені получилися. Деякі вблизько. Так, це у нас дев'ятсот першого.
На жаль, не видно, який мандарин. дві F. F. Тираж F. Вона близько чотирьохсот гривень коштує. Так, ну мені дешевше досталося. Так, це у нас. Фокусуйся, красуне, так. Не хоче фокусуватися. Так, догори ногами. Це дев'ятсот четвертого року. G. G. І остання. Де люди їх беруть, я не знаю. І остання дев'ятсот третього року. Теж, теж G. Оце з цього набору лоту сама найдорожча. Марки продавалися по одній штуці. Одного продавця він частенько викидає таке. Оце ось дев'ятсот третій рік G. Це насправді одна з найдорожчих марок. Е, її ціна уходить від семисот гривень. Стан більш-менш нормальний, є блиск, трошки вона брудненька, ну то таке, то нормально для такого віку. Більше семисот гривень вони йдуть. Вона входить, в десь, мабуть, в десятку найдорожчих марок. Гарна монетка. Так. Знімаємо далі. А. Зараз глянемо на ваги. Відео потім прискорю. Так, три монетки. У нас заважили шістнадцять з половиною грамів. Ось такі красунечки. Наступна посилочка приїхала нам з міста Ромни. Так. Якщо не помиляюся, тут має бути двісті лей. Румунія сорок другого року. Так. сорок другого року. Так. Так. Щоб без пальців не остатися.
Щоб не залишитися без пальців і не поцапати монету, бо вже таке вже було. Ні. Це не двісті лей. Це в нас приїхала полтинник. Це в нас полтинник. Так, полтинник. Сейчас візьму на долонь. Відмовляється фокусуватися. Взагалі, о. Полтинник двадцять другого року. Камеру не вікнув, не вімкнув, сам з собою розмовляю. Відмовляється фокусуватися. Так, ось такі ось з битими полями. Я відео склею. Так, биті поля, зато вона деш-, дешево дуже пішла. Вдасться продати, то вдасться перепродати, не вдасться перепродати, то так і буде. Будемо мати надію, що вдасться. Так, ось такий ось полтинник. І він у нас щас ще не навчився користуватися вагами. дев'ять і дев'ять. Ось отам он дев'ять і дев'ять і один. Ваги треба трошки калібрувати. Трошки вони не точні. Так, да. Так, наступна посилочка. Це вона приїхала до нас аж із самої Італії. В Італії приїхала посилочка в Італії. Є людина, займається монетами. В неї проскакують монети. Ціни досить демократичні.
Понизу ринка. Стан, якщо гарний стан, то можна брати. Ось отака ось купа монет. Так, що це в нас? Ага. Так, ось така купа монет. Оце все я купив. Тут загалом дрібні монети. Так, зараз детально будемо їх дивитися. І відкривають наше. Так, квотери. Це два квотера сорок шостого. Здається, сорок шостий. сорок шостого і шістдесят другого року. Це, ну, по, по факту це двадцять п'ять центів. Четвертаки, квотер, четвертак. Так, обидві монети чеканилися із срібла дев'ятисотої проби. Вага там, здається, два грама з копійками. Зараз глянемо. Ні. Ні. шість двісті. Помилився я. шість двісті. шість. шість і два. шість і два. Дуже гарні монети. Одна монета вийшла сто вісімдесят гривень, друга сто тридцять. Це дуже гарний результат. Наступна монета. Це монета Іраку. Єдине, що пам'ятаю, що це монета Іраку, що вона срібна. Теж вона по гарній ціні пішла. Ось вона в такому гарному стані. Теж срібна монета. Не пам'ятаю номінал і назву. Треба згадувати. Так, майже п'ять грам. Так. Далі шість пенсів.
шість пенсів. Стан такий собі. Це у нас на камеру не бачу рік. двадцять перший, тисяча дев'ятсот двадцять перший. Ну-ка, вимкну світло. Ну так темновато буде, звісно, нічого. О, так ось. О, гарна монетка. Так, і останнє. Що з цього. Це теж пенс, тут теж пенси. Це у нас шість пенсів сорок другого. Падає камера. Так, далі на шість пенсів. Так, сорок другого, сорок шостого, сорок четвертого року. Пенси у нас важать вісім грамів два. Так. Телефон хоче знову впасти. два з чим-то грами один. Так, іракська, Іра, монета Ірака у нас важить чотири і вісім. Так, і старіші шість пенсів. два і шість. Так, ну що ж, будемо виставляти майже все на продаж. Всім мирного неба. Сільвер Вольф на зв'язку. Так, знімаю при штучному освітленні. Бачу, що монітор мерехтить. Так, ось бачите, як запакована монета. Видно, що тут що-то кругленьке. Таку пакувати не треба. Ось вона ж фарбу вичавила. Так, це мені прийшла монетка. Я її вполював. Зараз буде така. Зараз. Постійно падає телефон. Не витримує селфі палиця телефона. Я ці пакети не бережу. Шманаю. Та йо майо.
Так. Ось. Це називається спакували як документи. Листочок. Фокусуйся. Так. Відео прийдеться клеїти. Так. Ось вона ляля. Так. Переклеїли, що слід остався. Так. Нарешті дістав. Так. А де наш фокус? Так, що ми маємо? Ми маємо п'ять франків тисяча дев'ятсот тридцять другого року, Швейцарія. Вага цієї монети, дуже гарна монета, до речі. Вага цієї монети десь п'ятнадцять грамів. Вийшла недорого, тому що вона такі ось патині некрасиві. Це некрасива патина. У нас будови. Дай Боже, що клімат був сухий. Ось о, наружний у нас гурт. Так, зараз глянемо, скільки вона важить. Опа. Ну так десь вона і є. У мене показує п'ятнадцять нуль п'ять. Так що теж спробую трошки привести до ладу. На цьому все. Всім до побачення. Всім гарних знахідок і мирного неба. На цьому все. Всім мирного неба. До побачення.